Привіт всім, хто дивиться моє відео. Я прийшла ось на город, хочу подивитися, що тут є з помідорок. Бачу, он є, трошки позбираю. Я так збираю їх такі, коли вони бурі, ще не геть червоні, тоді вони долежуються в ящичках, мені так чогось зручно. Це ось ще зелені, але дивіться, які вони гарні і великі в цьому році. Це Ріо Гранде, це мій найулюбленіший сорт. Дуже він мені подобається. В цьому році багато хто пише, і в мене всі ті, що низькорослі томати, в цьому році дуже такі високі. Ось оце ось низькорослі, а вони вимахали більше, ніж метр. І ці такі височенькі. Дощі дають знати про себе. Так, ось такі. Це з круглих в мене Санька і Ляна. Такі помідорчики. Ось бачу, тут червоний, червоний є. Ось такий гарненький. А, тут їх два. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші найулюбленіші сорти низькорослих помідорів. Дуже хочу на той рік щось новеньке посадити, бо я вже третій рік саджаю одне і те ж, хочеться чогось новенького. Буде цікаво почитати, що ви саджаєте. Я в цьому році їх садила далеченько один від одного, у мене рядочками так. Але вони так заросли, такі великі, я їм нічого не робила, не пасинкувала, не обривала, що тут не проїхати, не пройти. Нічого, якось же ж йду, збираю. Це вони ще стоять, а як далі будуть лягати, то взагалі не пройти. Я й ось бур'ян є. Не ходила, не проривала, бо не можна було в них залізти. Думаю, та не буду йти, щоб не потовкти. Так, а тут ось зелені, я так думаю, що це волове серце. Тут воно таке ось велике, а тут схоже. Биче, волове, як воно називається. Так що скоро будуть всі вже червоненькі. Будемо з помідорчиками, якщо все буде добре.
І такі помідорчики назбирала. Є такі гарненькі. Нехай вони стоять, я їх поставлю в коморку, в сарайчик. І нехай вони набирають кольору, дозрівають. Ось один уже хтось поїв, спортився.